Всім привіт! Знову відео розпочинаємо з кімнати Євгена, бо зараз Макс буде кріпити ролети. Женя он прикрасив сьогодні свою кімнату сніжинками, вірніше, не кімнату, а вікна. Колись ми вирізали такі гарні малюнки з ним, прям там Дід Мороз, ялиночка, а це просто сніжинки. Вже як є. Причепили сьогодні трошки картину. Трохи кімната обживається, оживає. Дали, Макс, світло. Ну, світло то є, а по розеткам нам світло пізніше дається, бо регулятор напруги стоїть. Так що ось так от. Ще ялиночка маленька стоїть, ще велику залишилось поставити. Женя тут чекає Макса, <laughs> поки Макс прийде. З інструментами сидить. А я пішла далі. Поки світло є, треба щось поробити. За 2 години воно так швидко все. Раз-два. Треба встигнути. А я, друзі, скажете, спать збираюсь. <laughs> Не збираюсь, але не проти. Вчора я вам показувала, що цей диван був складений. Сьогодні ми його розклали, бо до нас їдуть батьки чоловіка. Тож треба приготувати місце. Тож я цим і займаюся. І знімаю заодно, поки є світло. Бо, в принципі, є там що показувати, але світла не буде, воно так негарно дається зйомка, коли погане освітлення. Макс майже вже там доробив ролети. Скоро підемо, подивимось, що там робиться. Тож все, диван застелила. Йдемо далі. Правда, я ж кажу, цей гіпсокартон тут не вписується, ну, треба винести, тільки місця немає. Щось передумаємо. Якраз взимку фото зроблено. Це тут Євгену, напевно, 4 чи 5 років. Що у нас виходить в цій кімнаті, так це ось так. Я вам закрила, правда, напевно. Не знаю, мені так подобається поки. Ну і знаючи нашу дитину, що йому ті тюлі <laughs> до одного місця, бо вже ми колись кріпили вже карниз, було таке діло, що він обривав. Не знаю, в принципі, взимку у нас тут і висіла 5-метрова тюль, але відкриті в нас вікна взимку, бо батареї. А так мені подобається. А далі видно буде. Карниз є, якщо надумаємо, то на літо почепимо. Це вже таке. По ходу діла будемо дивитися, як воно буде.
Так що такий в нас результат поки по цій кімнаті. Ще залишилось ліжко, та і все. А далі, я ж кажу, буде видно. Я вже на кухні, в мене режим турбо. Роблю пиріг. Тут напишу чи далі вставлю, коротше, <laughs> якось буде рецептик. Ділюсь рецептами. Вчора ми робили шоколадний пиріг з шоколадним майонезом, це з домашньою нутеллою, так сказати, то ми його вже не з'їли, умнули. Шоколадний такий він смачний. Ну, я й невелику порцію робила, він маленький, я не знаю, ну, вийшов, напевно, грам 350. Такий, ну, сам цей пиріг. А нутелла, звісно, там того 100, того 100. Але ми його вже втоптали, бо дуже таке смачне шоколадне. А це роблю, бо до чаю ж треба гостям щось пропонувати, то роблю пиріг. Зараз відправляю, поки світло є, треба швиденько. А ще мене чекає качечка ось така гарна. Тушка, до речі, гарна. Хто з Горішніх Плавнів, пишіть, я дам номер. Людина по суботах перевозить Горішні Плавні, гарні такі качечки, прям суперова. Так, дошку перевернемо. Тут в мене є дошка, одна половина така гарна, а інша тут для м'яса, для чогось такого. Хочу, знаєте, що з неї зробити? Замаринувати в апельсинах. І не всю. Зараз хочу перерізати. Ну, думаю, з качкою справлюся. Знаєте, цей <laughs> свинячу голову розбирала сама. До речі, я з головами свинячими, не Макс. І я їх там колись подивилася, бо це ж ми тримали свиней. Зараз немає. І так. І цей. І я подивилася відео колись, як правильно розібрати, щоб не рубати. Бо Макс завжди рубав, а воно ті маленькі кісточки. І я подивилася, де на каналі, наче в Брусів. І там так гарно розібрали, тож і я так навчилася. То думаю, і з качкою справлюсь. Зараз на половинку, не знаю, або цілу половинку, або шматочками. Хочу замаринувати в апельсинах, туди приправки, соєвий соус, і нехай вона так постоїть сьогодні, а завтра будемо запікати вже десь після обіду. Знаєте, я колись так готувала на Новий рік, та я не знаю, років 5 тому, напевно. То така смачна була. Макс, знаєте, оце качку, я пам'ятаю, як ми почали тільки жити разом і готували. Оце залишиш отак качку, зайдеш, шкірки немає, <laughs> а решта є. Дуже полюбляє шкірку. А я така не дуже качок люблю, так що вперед. Треба всередині вийняти ще, а то вже зібралась різати. Ой, який пуп гарний. Шлуночок, шлуночок.
Що я ще обрізаю? Тут обрізаю залози їхні. О! Не все обрізала. Ну, ти даєш.
У нас вимкнули світло, але я трошки вже <laughs> справилась. Те, що хотіла, задумала, вірніше, зробила. Качку ось перерізала, я це зробила. Це не свиняча голова, це качка, раз, два і все. Ось тут апельсини і знизу, і зверху. Ну, я, знаєте, буду перевертати її, щоб вона гарно замаринувалася. Коротше, щось буде. Потім шашличок замаринувала. Хто зі мною давно, той знає, що це наш улюблений шашлик в томатах. Томатному соці або просто помідори консервовані. Це якраз просто консервовані помідори, цибуля, сіль, перець і все. Пиріг, той, що я показувала. І ще я зробила так, зараз я це розкладу. І ще я зробила ось бісквіт, він такий мені тоненький, надо, вірніше, невисокий. Це тут ще буде желе, зараз буду робити. Така посередині розріжу і посередині буде бите скло, а зверху бісквіт. Ось так от. А це ми, знаєте, трошки такі у нас приготування, бо у нас буде день народження, то буде у нас така святкова вечеря. А зараз ще треба мені зробити желе заготовочки на завтра, бо це я завтра буду робити. Ось з апельсина, ананаса, ківі, лісові ягоди. Чисто такого червоного немає, щось забулося. Ну і желатин буду трошки додавати, щоб воно таке було міцніше, так сказати.